Навчають людей найактуальнішим темам та навичкам воєнних реалій. У Чернівцях відбувся тренінг Центру готовності цивільних з надання першої домедичної допомоги у рамках проєкту Благодійного фонду Сергія Притули. Відтак, чого навчили учасників та що цікавого планують надалі, розповідаємо у сюжеті.
Надати цивільному населенню необхідні знання і навички, як допомогти собі і тим, хто поруч. У Чернівцях вдруге відбувся тренінг «Тактична медицина. Надання першої домедичної допомоги». Такі заходи організовують в рамках проєкту «Центр готовності цивільних благодійного фонду Сергія Притули», який проводить для українців тренінг з готовності, як правильно діяти в умовах воєнного часу.
Ну, йде повномасштабна війна, і дуже багато втрат понесли ми від того, що люди були не готові до цього. Зараз в таких умовах краще бути готовими і використовувати будь-яку можливість, зокрема і цю, для того, щоб отримати ці знання і вміння. Ми проводимо навчання не тільки з тактичної медицини, стрілецької справи, мінно-вибухової справи, основ аерофоторозвідки, тобто управління квадрокоптером, тобто будь-які військові і цивільні спеціальності, пов'язані з веденням бойових дій, можна отримати знання, навички, вміння для того, щоб потім в умовах бойових дій або в цивільному житті їх використовувати і таким чином зменшити втрати і наближати перемогу.
Тренінг складається з двох частин – теоретичної та практичної. Отож, учасників не тільки навчали новим прийомам та вмінням, а й демонстрували їх. Наприклад, показували, як зупинити кровотечу на різних ділянках тіла.
Тримаю за фіксатор, завожу, розправляю турнікет і способом так званим пропілами запилюю, пам'ятаємо, максимально високо. Максимально високо. Завели, притримали вороточок, рванули, пам'ятаємо, перше затягування турнікета, проклеїли до кінця і фіксуємо.
Що стосується тактичної медицини, то це знання і навички з протоколу «Марш», який розроблений для того, щоб максимально скоротити втрати і скоротити час для стабілізації пораненого або хворого, для того, щоб його евакуювати з місця бойових дій або доставити до лікарні, де вже фахівці зможуть надати вже більш кваліфіковану, якісну допомогу. Практика показує, що більше ніж 60% смертей можна було б уникнути, якби вчасно і якісно надавати цю домедичну допомогу.
Такі курси проводяться по всій Україні. Центр допомоги цивільним є майже в кожній області та відкритий для усіх бажаючих. Учасниці тренінгу одноголосно кажуть, що в умовах війни володіти знаннями і навичками, які можуть врятувати комусь життя, надважливо.
Так як в нас все-таки війна в країні, і ти не знаєш, зараз у нас тут відносно спокійно, але ти можеш опинитися в будь-який момент в тій точці, де неспокійно, це може статися Хоч зараз, тому це дуже важливо.
В нинішньому стані ми не знаємо, чи сьогодні, можливо, зараз торкнеться це нас, і аби врятувати, допомогти людині. Можливо, от зараз ми прийшли з подругами, і саме мені доведеться надати їм допомогу. Або, наприклад, ну, я із такого регіону, що бувають періодичні обстріли, і хочеться якось допомогти своїм рідним. Так само я можу далі ці знання передати іншим, чи старшому, чи молодшому поколінню.
Взагалі мені дуже подобається медицина, але оце зараз за рахунок того, що йдуть бойові дії, я взагалі захоплююся цим, ну, мені це подобається, і я, можливо, в подальшому планую піти по військовій сфері, але бути саме медиком військовим. Ну, мені це подобається.
Надалі у планах організаторів цикл корисних практичних тренінгів для цивільних. Взяти участь може кожен, хто зробив благодійний внесок у фонд Сергія Притули. Для цього необхідно заповнити заявку на сторінці Центру готовності цивільних Чернівців у Фейсбук чи Інстаграм. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.